Пошуково-рятувальна операція досі триває на місці ракетного удару в Дніпрі. Надзвичайники розбирають завали поруйнованої дев'ятиповерхівки. Ці роботи не припинятимуть, аж поки не буде відома доля усіх мешканців. В під'їзді, пошкодженому вибухом, проживало 97 людей. П'ятеро із них, за уточненими даними, вважаються зниклими безвісти. Криміналісти взяли зразки ДНК у їхніх родичів. І про перебіг пошукової операції кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже докладніше далі.
П'ять поверхів повністю зруйновані, інші сильно пошкоджені. Російська ракета влучила у будинок у середмісті Дніпра. Рятувальники змушені були розбирати завали і водночас гасити пожежу. Вже коли на місці працювали рятувальники, почали обвалюватись конструкції будинку. Впали одразу кілька поверхів, ніхто не постраждав, адже співробітники ДСНС бачили цю загрозу і заздалегідь усіх попередили. Одного чоловіка врятували з-під завалів, ще більше 10 людей були поранені. Серед них і вагітна та семирічне немовля, яке отруїлось чадним газом. У під'їзді мешкали майже сотня людей, і більшість змогли врятуватись. Деякі залишили оселі незадовго до прильоту.
Це наша квартира, в яку, схоже, втрапило або нижче, і у нас все, квартири більше немає. Все, більше нічого немає. Ні, ночувати є де, можемо батьків, дружини переночувати. Також друзі пропонують притулок, всі дзвонять.
Вибух і все. Я вискочила і побігла на вулицю, ось стою. Квартиру не знаю, що там.
Чимало людей прийшли на місце ракетного удару, аби допомогти і постраждалим, і ДСНСівцям. Це вже така традиційна для Дніпра річ – допомагати на місці трагедії.
Ми приїхали з друзями з метою допомогти розгрібсти завали, по-перше. По-друге, купили води для рятувальників. От турнікет в мене був на робочому місці. І ну, це просто нормальна активна громадянська позиція.
Почули вибух дуже, дуже сильний і зразу на автівки виїхали сюди, припаркувалися недалеко від удару і побігли сюди. Дуже побачили багато диму, скупчення людей, хотіли допомогти. Но тут вже були спецслужби, які займалися рятуванням людей.
Усім, хто втратив житло, запропонували місце, де можна тимчасово зупинитись. Також міська рада обіцяє усім постраждалим компенсації. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.